Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Давайте сьогодні разом з вами подивимося, як виглядає один з сортів ехінацеї, та яка зростає у мене у садочку з минулого року. У мене є новиночка, з якою я хочу з вами поділитися. Мій садок знаходиться на Харківщині. Давайте разом з вами побалакаємо про чудову ехінацею, яка зветься Julia, яку обожнюють європейці, а також полюбили, мабуть, і ми. Але згодом ви мені про це напишете в коментарях, я буду із задоволенням їх читати і знати вашу думку. Подивіться на цю красунечку, буду вас сьогодні з нею знайомити. Вона дуже цікава, на мій погляд, бо є унікальною, як і кожен попередній сорт, який я вам показувала. Але ви подивіться самі, зробіть свої висновки і дізнайтеся, чи закохані ви в неї, чи ні. Я, наприклад, коли побачила її перше розквітлу квіточку, пізніше я вам її буду показувати, вона мене здивувала. Подивіться, друзі, на цей колір. Він просто неперевершений. І чому я так кажу? Начебто нічого особливого, начебто звичайна квіточка. Але коли вона розкривається, вона має неймовірну історію її розкриття. Ну, от хтось мені скаже, вони всі цікаві у своєму розпусі, всі є мінливі, якийсь сорт більше, якийсь менше, але тим не менш виглядають вони чудово та фантастично. Кожен сорт є унікальним, ексклюзивним, тому що вони бувають махрові, і їх квіточка має таку шишечку цікаву. Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про звичайний сорт, не махровий, але дуже симпатичний, дуже гарнесенький, який має відтінки, двокольоровість, ну і найголовніше – це аромат. Сьогодні у нас, і ви зараз на екрані бачите ехінацею Julia, і ось ця перша квіточка, яка розкрилася, і вже ви бачите, як вона виглядає в різних розпусках. До речі, що хочу сказати, коли вони отак розкриваються, бачите, нічого начебто особливого. Малесенька дуже квіточка, десь приблизно до 6 сантиметрів, 5, 6, ну від 4, отак буду правильно казати, а потім потихесенько, помалесенько вона набирає обертів, вона більш становиться такою Я б навіть так сказала, збільшується. Також в цей час в неї змінюються пелюстки, вони перетворюються на ось такий відтінок, тобто відкривається помаранчева, потім додається ось такого рожевого. Коли на вулиці то є мінливість погоди, вона також на це реагує. Подивіться на її пелюстки, як вони виглядають. Цікаво. Тобто я рахую, що ця квітка, саме цей сорт, він у різні роки може бути неоднаковий. І це все залежить від погодних умов. Подивіться, сонечко було, яка вона стала. Бачите, як вона відрізняється, як вона змінює свої кольори. Вона у мене, до речі, зростає біля ехінацеї серії Sunshakers Мінеола. Вони один одного доповнюють по-своєму, але зараз ми не про це. Подивіться на Julia. В неї квітка, друзі, до 12 сантиметрів. В неї стебло неймовірно товстюче, тобто вона дуже гарно йде на зріз. Уявляєте, квітка, яка здоровенна, з товстим стеблом, є пахучою, тобто в неї стільки переваг, вона зростає десь приблизно до 60 сантиметрів. Я не скажу, що це є низькорослий сорт або високорослий, це є середній, звісно, він стандартно розлогий, але подивіться, як вони один з одним, з мініолею друг друга доповнюють, прикрашають і відтіняють свої кольори. Я не знаю, як вам переказати мою радість, це натхнення, ці емоції від цих двох сортів. Мініола, вона йде більш, бачите, така помаранчева, таке вирви ока. Julia, коли її буде багато, ви уявляєте ось цей відтінок аромату в садочку, квітки здоровенні. Ну, це не передать вам словами. Коли вона набуває своїх кольорів під час цвітіння, це буде ефект вау, її мінливість, її форми, відтінки, зріст, габітус куща. Ну, тобто я рахую і раджу, якщо ви десь її зустрінете, обов'язково купуйте, саджайте на парадну зону для того, щоб нею милуватися. Стебло також воно при цвітінні набуває ще товстішої ніжки. Я її раджу також на зріз, якщо у вас її буде багато. Цього року буду я це практикувати. Буду вірити, що вам буду про це показувати пізніше, вистачить на це часу, але сьогодні просто вас з нею знайомлю для того, щоб ви мали уяву про цей сорт. Подивіться, що тут роблять комахи, бджоли, метелики, шмелі. Все, що є в садочку, вони біля неї. І це не дивно.
Тому що вона просто красотулька, яку я раджу до кожного садочку, мабуть, як і всі сорти, які зростають, але їх неможливо не полюбити. Ви подивіться, яка вона гарнюнічка. Квітка збільшується, збільшується, збільшується. Під час цього процесу вона становиться різною, мінливою, має аромат саме в спекотну погоду, бо коли похмура, він втрачається. Ну, дуже вона цікава. І тому, дівчатка, обов'язково купуйте ехінацеї, ними милуйтеся, насолоджуйтесь. Ну і найголовніше, щоб було місце, бажання їх мати у своєму садочку та ними прикрашати свої ділянки. До нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. І усім хай вам щастить і буде насолода та натхнення на вирощування цієї посухостійкої рослини. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.